Друзі, хочу показати вам процес, як у нас все відбувається, як наші посилки відправляються, як ми їх пакуємо. Дивіться, прийшло замовлення на навігатор, ми його перевіряємо на супутники, обов'язково, щоб супутники він ловив, перше і найголовніше. Програми, щоб все запускалося, ніяких там помилок і так далі не писало. Коли навігатор повністю готовий, от нам замовлення прийшло, пишемо ініціали, хто замовив, номер відділення, місто, контактний номер телефону. Все це наложеним платежем відправляється. Пакується добре, щоб воно в дорозі не розбилося і так далі. Ось планшет замовили, це зі слотом під сим-карту, щоб можна було телефонувати Samsung Galaxy Tab S7. Ось прикріпили ароматизатор, кожну посилку тут в самій коробці, тут зверху, щоб вона закрилась добре. Ну і ось також чек виписуємо, гарантію, візитку нашу ложимо. Ось такий Койот 820 зараз спакуємо. Тут зарядне обов'язково перевіряємо, щоб працювало, щоб було живлення, чохол, тут шнур USB. Ну, от присоски теж, щоб вона все файно працювало, все файно фіксувалося, нічого. От, все якісно, щоб було. Ну і от теж інструкція з QR-кодом. Все це пакуємо, виписуємо, добре потім запаковуємо на пошті, і вже ці посилки готові відправляються до своїх клієнтів. От такий процес, обов'язково програми всі перевіряємо, все, щоб ніяких нюансів у вас не було. Ви встановили на лобове скло і собі спокійно, надійно поїхали.